Розвідник оператор, но я не працюю. Я виконую свою місію, так сказати.
А в чому твоя місія?
Захищати свою неньку країну, дітей своїх.
Багато в тебе дітей?
Да. Трьох.
А як давно ти взагалі в армії служиш на війні цій?
Через 12 днів буде рік. Рік контракту.
І з чим доводилось стикатися за цей рік?
Підйоми, падіння, багато переосмислив, знайшов багато друзів, щирих друзів, правильних друзів.
Про війну ти можеш розказати, через що ти проходив за цей рік на війні?
Навчання, дуже багато навчання. Зараз виконуємо свою роботу так, як нас навчали, щось використовуємо своє, стикаємося. Що стикаємося? Стикаємося кожного дня з обстрілами.
Як на твою думку, чи треба українцям іти в армію?
Це не тільки на мою думку. Українцям. Чоловікам так. Мене служать всі, батько, куми, швагри, друзі. Вся моя родина зараз знаходиться тут. Всі. Іменно той же мужик, чоловік, захисник своєї країни, тут.
З таких думок, що я чув, от я не хочу довірити своє життя будь-кому, бо там, типу, командири мене в розхід пустять. Ну і такого подібного думки іменно, як ти думаєш, чи виправдано це?
Ні. Твоє життя в твоїх руках. Твоє життя в твоїх тільки твоїх руках. Більш ніяк. Да, може бути командир поганий, але ти ж. Ти все робиш. Добрий командир, це він зараз заміняє роль твоєї мами, дружини, тата, дітей, всього. Твого найкращого друга. Якщо командир хороший, ти підеш з ним хоч до кінця світу.
Тобто, якщо тобі пощастило з цим.
Звісно.
Як ти думаєш, коли настане перемога?
Скоро. Надіємося всі, просимо Бога, молимося, і ви моліться. Надіємося, це стане чим скоріше, тим краще для всіх.